Доброго дня, шановні члени кваліфіка- кваліфікаційної комісії. Я студент групи П К сорок один Рип'янчин Олег. Виконав дипломну роботу на тему розробки програми для перевірки студентських знань, керівник дипломної роботи Прокопів Роман Васильович. Дозвольте приступити до захисту. Актуальність: з розвитком цифрових технологій освіта також перево- переходить на нову фазу. Е, на нову фазу, і існуючі програми, які використовують для перевірки студентських знань, вони бувають часто надто складними, не підтримують локальне збереження даних або не надають можливості е, кастомізації питань та безпеки результатів. Саме тому актуальним є створення програми е, середньої складності, придатної для е, викладачів та студентів вищих навчальних закладів, технікумів та освітніх центрів. Е, Мета – розробка функціонального застосунку е, для організації процесу тестування студентів з можливістю автоматичної та ручної перевірки результатів. Завдання: дослідити сучасні рішення у сфері тестування, спроєктувати логіку та структуру системи, створити інтерфейс для створення тестів, реалізувати процес виконання тестів, забезпечити збереження даних у базі даних SQLite, реалізувати механізм оцінювання відкритих відповідей та протестувати працездатність програми. Методологія та новизна досліджень. Об'єктно-орієнтоване програмування для побудови структури е, системи, SQLite для організації збереження даних е, без окремого сервера, інструмент медіа для того, щоб можна було додати зображення до тестування, комбіноване оцінювання, автоматичні та ручні засоби. Новизна роботи полягає у розробці компактної локальної системи тестувань знань, яка об'єднує автоматизовану та ручну перевірку. Підтримка різних типів питань, використовує зображення та можливість е, збереження результатів без підключення до інтернету. Розроблений застосунок має е, практичне значення як інструмент як для викладачів, так і студентів. Характеристики об'єкта розроблення. Автоматизована програма для проведення тестувань знань студентів е, на потреби викладачів. Різноманітність типи питань. Можна відповідати і вибирати як на одну, так і декілька правильних відповідей. Також е, присутньо е, відкриті відповіді, і до тестування можна додати зображення. Е, хар- е, Гнучкість оцінювання. Е, Поєднання автоматичного оцінювання та ручної перевірки для е, різних е, дисциплін. Контроль процесу. Викладачі мають повний контроль над процесом тестування. Система дозволяє студентам е, проходити тести у випадковому порядку і також е, обмеженням за часом, що перевіряє е, їхній об'єктивний контроль, е, контроль знань.
Огляд існуючих програмних рішень. На ринку є низка популярних програм, які використовуються для перевірки студентських знань, такі як Google Forms, в неї простий інтерфейс і інтеграція з Google таблицями. Але є проблема в тому, що обмежена підтримка типів питань і відсутність контроль часу. Moodle – велика кількість функцій, підтримка різних типів питань, таймер і звітність. Але вона потребує складного розгортання і також підтримка серверів. ClassMarker – професійний інтерфейс, підтримка таймерів, контроль доступу. Але це є платна модель і обмежена підтримка відкритих відповідей. Quizizz – ігрові елементи, привабливий інтерфейс і підтримка мобільних пристроїв, але непридатна для формального оцінювання та відсутність оцінювання відкритих відповідей. Дозвольте приступити до програми. Нас зустрічає тут головне меню, де ми маємо ввести своє прізвище, ім'я по батькові та пароль. Якщо у нас немає аккаунту в нашому випадку, то ми можемо зареєструватися. Ми зареєструємося зараз, бачимо систему тестування, вхід та реєстрація користувачів, вводимо дані і також ми можемо вибирати роль. Вибираємо зараз на даний момент роль викладача і зареєстровуємося. І отут ще є в нас вискакує віконце, в разі чого, якщо ми не ввели інформацію, прізвище, ім'я по батькові або пароль. Зараз ми вводимо дані. Зареєструватися. Реєстрація пройшла успішно, нам також діалогове вікно вискакує. Входимо в систему. Все, можемо зараз розгорнути застосунок. І ми бачимо таке дане вікно панель викладача. Ми можемо е, тут відображається, які у нас є тести, на даний момент немає ніяких тестів, але ми можемо їх додати. Вправо тут є кнопка «Додати тест», і ми е, називаємо е, текст, е, також предмет. Обмеження за часом ми можемо встановлювати, а можемо ставити без обмежень. Ставимо без обмежень. І тут у нас є також, ми можемо додати питання. Питання ми можемо додати е, як з вибором відповіді однієї, так і з кількома правильними відповідями. І також ми можемо вибирати розгорнуту відповідь, що є значною перевагою, бо в багатьох програмах вона відсутня або обмежена підтримка. Ми вибираємо одну правильну відповідь, також тут можемо виставити бали за питання і е, також текст питання. Можемо тут е, дещо написати, потім після того до, можна додати зображення. Якщо відсутнє зображення, то нам так і пише відсутність зображення. І можна додати варіанти відповіді. Погортаємо це нижче. І ми можемо е, додати відповіді.
І з них вибирати, яка буде правильна і яку кількість балів за них виставляти. Тест успішно збережений. Якщо б ми не ввели якусь з даних інформацію або не заповнили якесь поле, то нам би вискочило знову ж діалогове вікно і показало про помилку. Це, на даний момент нас тут показує, що кількість проходжень нуль, дії, результати, можна оглянути результати студентів, які це проходили, і кількість питань, яка є. На даний момент це все, по викладачу, що є у панелі викладача. Зараз ми виходимо з системи, реєструємося як студент. Реєстрація успішна. Можемо входити. Все, нам показує, що є назва тесту, що які нам доступні тести, викладач, відповідно ім'я відображається, кількість питань і таймер. Таймер у нас тут я був поставив без обмежень, і ми можемо його пройти. І все, у нас тут показує питання одне з одних, вибрати одну з даних відповідей і наступну. Якщо у нас не перевертається, то ми завершуємо тест, підтверджуємо завершення теста. Тест завершено та перевірено автоматично. Вказано, що перевірено автоматично, бо тому що було вибрано е, закритий тип питань, що наперед визначається оцінка за бал. Якщо ми би поставили відкриті типи питань, то нам би довелося очікувати остаточну перевірку викладача, щоб він виставив остаточний бал. Все, вертаємось в головне меню. Е, після того. Альтернативні підходи до розробки. Розглядалося, як створити веб-застосунок для того, щоб була доступність е, заходити з всіх пристроїв, але це збільшило б складність і залежність від інтернету. Мобільний застосунок. Розглядало, щоб також зробити, це був би хороша перевага для будівельних майданчиків, але були б проблеми зі синхронізацією та адаптацією інтерфейсу. Хмарне зберігання, воно би дозволяло створювати автоматичне резервне копіювання, але це є більш витратно і також потрібно стабільний інтернет. Тому вибір впав на десктопний застосунок з базою е, даних SQLite для автономного зберігання, також легке у розгортанні і, е, що є важливою перевагою. Вирішення проблем розробки. Зберігання відповідей. Було розроблено гнучку баз даних для збереження відповідей та балів, також оновлення інтерфейсу. Впроваджено механізм для коректного оновлення інтерфейсу після змін. Валідація даних. Бо систему централізованих валідаторів було розроблено для перевірки коректності, коректності даних. Уніфікація стилю. Стиль був розроблений за допомогою X A M L.
що дозволяє е, більш коректно і послідовно е, розробляти і зберігати стиль програми. І обробка видалень, реалізоване каскадне е, видалення та логічні перевірки для уникнення помилок. Висновок. У ході виконання дипломної роботи було розроблено е, програму, е, було розроблено програму для перевірки студентських знань, яка є е, хорошим інструментом як для викладачів, так і студентів середньої важкості, і реалізовано підтримку двох основних користувачів, як викладачів, так і студентів. Викладач може самостійно створювати тести з будь-якими типами питань, в тому числі і відкриті типи питань, що дозволяють не лише для тестування, а й для форм опитувань і е, зворотнього зв'язку. Архітектура програми побудована з урахуванням принципів модульності та масштабності. Під час розробки було проведено е, низка тестувань для того, щоб уникнути всі можливі проблеми, і всі проблеми, з якими ми були стикнулися, вони були усунуті під час е, тестування. У результаті отримано стабільний застосунок для перевірки студентських знань, і також який легко адаптується під реалії умови навчального процесу. Дякую за увагу. Можливо, у вас є якісь запитання?
Там е, при формуванні тесту є можливість додати малюнок. Які формати підтримуються?
Е, P N G і J P G. Більше, ну, там мало форматів підтримується, але лише два. Бо тому що тут ще, ну,
Е, Зрозуміло, є, який діапазон використаний для оцінювання результатів? Що йде на відмінну оцінку, що йде на добру оцінку, що на задовільну?
все в автомат, ну, все вибирає викладач, він виставляє оцінки, і після того, ну, після контролю вже можна вияснити, яка буде оцінка, бо тому що викладач е, затверджує результат.
Ну, напевно, якісь критерії оцінювання мають бути.
Так, так, там можна виставляти бали за тест. Наприклад, ми вже приготували тест, і в кінці в нас є, що таблиця для введення оцінки. І викладач вручну вводить яку оцінку за дане питання.
Викладач водить чи система видає?
Е, ну, викладач...
Якщо викладач водить, тоді нема потреби тестування проводити.
Е, ні, викладач вводить в тому випадку, коли він створює сам тест, а коли вже студент пройшов тест з закритими типами питань, то воно автоматично оцінює. Якщо є відкриті типи питань, то вже потрібно очікувати остаточну оцінку викладача.
Зрозуміло. Е, Таких програм для е, тестування є досить багато. Чим краща ваша від тих альтернативних варіантів?
Е, з тим, що я старався з чим попростіше зробити інтерфейс, щоб було легко як для користувач... для користувачів, студентів та викладачів, і також збереження інформації без підключення інтернету, що є значною перевагою у наш час в такий, ну, реалії теперішнього навчання.
Питання ще є?
Це тільки е, мається на увазі для використовується для оцінювання з певного, е, значить, тестів з певних предметів. Тобто ви прив'язалися до, до навчального закладу, я так зрозумів.
Ну, ті тести можна. Е, так, е,
Але можна і такі тести розробити не тільки, е, значить, можна для різних досліджень і так далі, я так зрозумів.
так, так, можна через доступні відкриті типи е, відповідей. І там можна як для зворотнього зв'язку, так і для.
Мгм. Да, нема.
Так, відгук керівника про дипломну роботу студента.